Поїздка у Варшаві, яку літня українка запам'ятає надовго, суму, яку вона заплатила, вразила багатьох. У Польщі призупинили депортацію двох українців та білоруса, затриманих на концерті Макса Коржа. І дрони над містом, і вибухи для тренування. Варшава проводить навчання. Про це все сьогодні у випуску новин Польське радіо для України. Анна Львова. Вітаю. Уявіть ситуацію. Літня українка приїжджає до Варшави. Залізничний вокзал, валізка, вечір. Здається, що це звичайна ситуація. Вона ловить машину, щоб доїхати до центру міста. Всього 6,5 кілометра, максимум хвилин 15 дороги. Втім, фінал цієї поїздки – справжній шок. Рахунок на 720 злотих, тобто на понад 120 євро. Про цю історію розповіла польська соціологиня і дипломатка Ева Суфін-Жакмар. Вона випадково стала свідком і допомогла розібратись. Водій поводився дуже впевнено, представився: «Я таксист», але був без ліцензії, без номерів і без офіційних позначок. Просто такий чоловік із машиною, який виглядав як таксист. Коли поїздка закінчилася, він спокійно простягнув квитанцію. І у ній, так би мовити, договірна ціна, все виглядало офіційно, а цифра була величезною – 720 злотих за 15 хвилин дороги. Жінка розгубилася, не знала, скільки в Польщі коштує таксі, і просто заплатила. А потім виявилося, що за законом така поїздка мала б коштувати максимум 117 злотих. Бо у Варшаві діють чіткі тарифи – 5 злотих за кілометр у день і 7,5 вночі. Стартова ціна – 10 злотих. Тобто навіть якби водій їхав найдорожчим маршрутом у годину пік, сума не мала би перевищувати третину від поставленої. Місцева поліція нагадує, що біля вокзалів, аеропортів, великих містах часто чергують нелегальні перевізники. Вони розраховують саме на таких, як ця жінка-іноземка, яка погано орієнтується в тарифах і погано орієнтується в місцевості. Мораль проста: потрібно активніше перевіряти таксистів в таких ситуаціях. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. У Польщі триває історія довкола трьох затриманих після заворушень на концерті Макса Коржа у Варшаві, двох громадян України і громадянина Білорусі. Їхню депортацію було призупинено, адже усі троє подали заяви про міжнародний захист у Польщі. Про це повідомило видання «Жечпосполіта». Отож, за польським законодавством така заява автоматично блокуватиме процедуру висилання, допоки держава не розгляне, чи справді заявникам загрожує небезпека у власних країнах.
Нагадаємо, що 9 серпня під час концерту білоруського виконавця Макса Коржа у Варшаві сталися масові сутички. Поліція тоді затримала 109 осіб, серед яких багато іноземців. Після інциденту прем'єр Польщі Дональд Туск оголосив про рішення про те, що хочуть депортувати 63 людини, 57 українців і 6 білорусів. Тепер троє з них вирішили залишитися і шукати притулку саме на території Польщі. Їхні справи розглядатиме управління у справах іноземців, яке визначить, чи мають вони право на захист. І що ж ви думаєте про цю ситуацію? Чи потрібно їм надавати право захисту? Напишіть в коментарях. У Варшаві та Прушкові зараз справжній живий екшен, і це все відбувається сьогодні. Там проходять навчання «Сократ-25», де поліція, рятувальники та комунальні служби відпрацьовують сценарії масштабних надзвичайних ситуацій. Що ж саме відбувається у польській столиці? Літають дрони над містом, піротехніка використовується для імітації вибухів, а спецслужби тренуються діяти синхронно саме тоді, коли критичній інфраструктурі щось загрожує водоканалам, електростанціям або іншим важливим об'єктам. Як пояснив підкомісар Варшавської поліції Яцек Вішнєвський, головна мета таких навчань – удосконалити взаємодію різних служб на місці подій. Сценарії тримають у таємниці, але відомо, що вони максимально реалістичні, щоб у разі справжньої надзвичайної ситуації реагування було бездоганним. Мешканців заздалегідь про це попередили напередодні увечері, що можливий шум, польоти дронів і посилений рух навколо об'єктів водопостачання. Усі отримали сповіщення від урядового центру безпеки та і місцевої поліції, що це лише тренування, жодної небезпеки немає. Вони триватимуть до вечора, приблизно до 21 години за варшавським часом, а служби продовжують відпрацьовувати усі варіанти розвитку подій, аби у разі справжньої загрози місто було готове до будь-чого.